Вітаємо вас, друзі! З вами магазин езотеричних товарів Мольфа. Сьогодні розповімо про унікальну магічну свічку «Місячний цикл», ваш провідник у світ місячної магії. Ця чорна воскова свічка створена вручну з натурального бджолиного воску. На ній зображено всі вісім фаз місяця, від молодика до повні. Це потужний інструмент для синхронізації з природними циклами та глибинної трансформації життя. Свічка «Місячний цикл» допомагає завершувати старі етапи та починати нові. Чорний колір поглинає негативну енергію, створює захисний бар'єр навколо вас і посилює зв'язок з нічним світилом. Використовуйте її для очищення простору, зняття енергетичних блоків, захисту оселі від негативу. Як правильно працювати зі свічкою? Запалюйте лише сірником. Сформулюйте чіткий намір. Встановіть на вівтарі. Під час горіння медитуйте або промовляйте афірмації. Гасіть спеціальним ковпачком, не задувайте полум'я. Характеристики: висота чотирнадцять сантиметрів, діаметр чотири з половиною, вага сто п'ятдесят грамів чистого воску. Час горіння вісім-десять годин. Поверхня покрита свічковим лаком для захисту унікального розпису. Відкрийте силу місячної магії разом з Мольфою. Дякуємо за увагу!